Якщо ти з України, давай помолимося за наших воїнів. Во ім'я Ісуса Христа благослови кожного воїна на тому місці, там, де він є, щоб він був світлом, сіллю цієї землі, адже світло і сіль – це найкращі люди у всьому. Хай Господь він зцілює, оберігає, захищає, благословляє нашу державу, кожного з нас, хай торкнеться наших сердець і буде в нашому серці. Ніякий не інший цар, тільки Ісус. Наше серце воно маленьке, але воно здатне помістити як легіон бісів, так і Ісуса. Обирати кожному з нас. Тато, Господенько, обережи цю людину, яка дивиться це відео, щоб вона була зцілена твоїми ранами, ранами Ісуса, ранами Святого. Якщо в тебе немає церкви, ти хочеш спасіння, і ти шукаєш його, в тебе діагноз, ти хворієш, то я тебе запрошую до живої церкви. Господи, торкнися цієї людини, наповни її Твоєю силою божественною, Твоєю мудростю, Твоєю любов'ю, бо без любові все не має сенсу, без любові все мідь, дзвоняча, конвал звучащий, без любові немає спасіння. Ми любимо Тебе, любимо ближнього, дві головні заповіді, які Ти дав. Дай нам їх виконати з любов'ю, Тато. Твоя любов, вона не величається, не превозноситься, вона терпить. Вона не терпить брехні. Вона істинна любов, яка рятує кожного. Ти наскільки люблячий, що ти віддав свого сина за кожного з нас, за тебе, за мене. І завдяки цьому ми врятовані. Господь чекає тебе на пір, стукає в твоє серце. Що ти відповісиш йому, тому Творцю, який створив кожного із нас? Будь благословенний, мудрий і приєднуйся до церкви, яка допоможе тобі. Все, що тобі потрібно, це слухати і наповнятись Словом Божим. Від слухання приходить віра.